Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Поляглова та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати.
За більш ніж місяць окупації, до того, як родина покинула село у Високопіллі, побувало 4 ротації орків.
Кожного разу приходили гірші, не можна сказати гірші, зліші і страшніші, в повному слові страшніші. У нас були буряти, у нас були і національна їхня гвардія, були ДНР і НЛР, ЛНР. Буряти були дуже недалекі. Вони навіть не знали, що таке сонячні батареї. Вони заходили в будь-який двір, і вони так хотіли поцілитися по цих батареях, щоб їх розбити. І жителі просили, що для чого це ви робите? Все, що траплялось на їхньому шляху, мотоцикли, велосипеди, ну не говорячи вже про машини, вони абсолютно все забирали. Вони все забирали. Вони заходили в квартиру, ну, звичайну квартиру з всіма ванна, от, вони не знали навіть, для чого деякі речі. От вони не знали, для чого бойлер висить у ванній кімнаті. Вони хазяїнів доходили до того, що говорили, відколупуйте бойлер цей, і що там є. Там говорять, там вода, розумієте, там вода.
Це не люди, це просто не люди. Люди при нормальному вихованні, тому що всі не можуть бути звірями. У мене таке враження, що це не люди, а просто звірі. Настроєні на те, щоб все, що залишилося після них, було зрівнене з поверхнею нашої землі. Це дуже страшно.
Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра. Ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть:
Слава Україні!
Для мешканців селища, згадують жінки, єдиною світлою миттю у пеклі окупації було повідомлення про те, що українська армія вже близько. 1 квітня командування ОК «Південь» заявило, Збройні сили звільнили 11 населених пунктів на Херсонщині. Серед них Князівку, селище неподалік Високопілля.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці.
Ми вже почали розпізнавати, де хто стріляв, Скільки було обстрілів, ми вже так розуміли. Ми вже навіть собі, можливо, ми так фантазували, можливо, ми так хотіли, ми вже малювали, що це підходять наші. Ми їх дуже чекали. І коли голова зателефонувала і сказала, що в Князівці наші, у нас більшої радості в житті не було, наприклад, у мене.
Сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів.
Бували такі дні, що кілометр ми могли пройти за 3 години, не раніше. І то це ми тільки виявляли, які дуже небезпечні знищували, а інші маркували. В Херсоні так, заходили одні з перших на Антонівський міст. Радісні, що особливо коли люди нас зустрічали. Чекайте, бо я вже.
Коли люди зустрічають, переповнюють емоції, да?
Так.
Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.